ЛАНЖЕРОН — це справжня одесотерапія, яка працює на всі сто. Запрошую поринути у цей неймовірний вайб, який варто відчути кожному. Спершу цілий каскад фонтанів, де вода грає, переливається на сонці, і ти відчуваєш справжній кайф. Це місце має особливу енергетику. Сюди приходять, щоб зловити вайб і зробити стильні кадри на згадку. Далі пальми, квіти, виглядає так, ніби ти десь у тропіках, на курорті. Яскраво, соковито і просто неймовірно фотогенічно. Тут реально хочеться знімати контент без перепинки. А тепер увага! Готель «Нево» – це справжній must-see для тих, хто обожнює комфорт і стиль. Басейни, ресторани, видові тераси і все це прямо біля моря. А головний герой цього простору, звісно ж, море. Його хвилі, як музика для душі, вони забирають усю втому, і ти ловиш стан повного перезавантаження. Це найкраща терапія, яку може дати Одеса. ЛАНЖЕРОН – це не просто локація, це must-visit для кожного, хто в пошуку ідеального відпочинку.